Усі напружені й сонні вже кілька діб поспіль. Проте за присутності представників Юрія Вілкула та Юрія Милобога вчора надвечір перерахували голоси на дільниці, що викликала підозри у команди кандидата Милобога. Під пильним оком камер члени виборчої комісії відкрили кімнату із бюлетенями. До слова, кімната була опечатана та на сигналізації. На спільне засідання, як того вимагає закон, зібралися члени районної виборчої комісії та члени дільничної виборчої комісії. ДВК була у повному складі. Довірені особи, спостерігачі місії ОБСЄ, представники громадськості, народні депутати, журналісти – усі мали можливість перевіряти кожен документ, навіть кожен рядок. Перераховували усім миром. В результаті усі цифри, що були зазначені в протоколі у день виборів 15 листопада, зійшлися.
Загальна кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені, 709, така ж кількість виборців, які взяли і участь у голосуванні. Кількість виборчих бюлетенів, що не підлягають врахуванню, 0, кількість виборчих бюлетенів, визнаних недійсними, 9. Значить, і по кількості голосів виборців, поданих за кожного кандидата <clears throat> на посаду міського голови. Перший кандидат Вілкул Юрій Григорович 488 голосів, другий кандидат Милобог Юрій Валерійович 212 голосів. Загальна кількість голосів виборців, поданих за кандидатів на посаду міського голови, склала 700 голосів.
Коли вже стало зрозуміло, що фальсифікацій не виявлено, члени ДВК висловили сподівання на те, що їхнє чесне ім'я підтверджене.
Я наполягаю, и члены моей виборчої дільниці, что перед нами, так как нас публично обвинили в этом, так само принесли извинения. Я уверена в каждом члене своего избирательного участка. Мы все принимали присягу о том, что мы будем сумлінно, чесно виконувати свій обов'язок. И я считаю, что все они справились с поставленной задачей. Мы ничего не фальсифицировали, ни одного акта, ни одной скарги. Ничего не было составлено на нашем участке. У нас были представители ОБСЕ, никаких замечаний к нам не было.
Члени комісії запевняють, діяли виключно в правовому полі.
За результатами здійсненого повторного підрахунку голосів було встановлено, що ті відомості, які були занесені до протоколу ДВК встановлені під час голосування 15 листопада 2015 року, повністю відповідають з тими відомостями, які були перевірені територіальною Інгулецькою районною виборчою у місті Кривому Розі виборчою комісією. Сам перебіг, да, повністю відповідає закону.